Слава Ісусу Христу! Усім доброго благословенного дня! І хочу поділитися з вами сьогодні таким откровенням на тему, як прийти і пізнати Бога. Бо люди часто задумуються над таким питанням. І отже, у Біблії написано, Ісус так говорить, що Євангеліє від Івана, 14 глава, 6 вірш, що до Отця не можна прийти тільки через мене, бо я є дорога, істина і життя. І отже, як тоді пізнати Ісуса в наш час? Я поясню. Ми читаємо Євангеліє від Івана, першу главу, з 1 по 5 вірш, що ми читаємо? Що спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог, і Слово стало плоттю, і перебувало серед нас. Тобто це, як зрозуміти, Ісус – це є Слово, яке стало плоттю і перебувало серед нас. І в наш час ми можемо пізнати Ісуса Христа через Його Слово, через Біблію. Бо Ісус є Слово. І Ісус прийшов на землю, щоб спасти нас і відкупити нас, відкупив нас своєю кров'ю. І також Він прийшов до своїх, але свої Його не прийняли. Ісус прийшов до євреїв, до свого народу, але вони його розіп'яли, не прийняли його, не прийняли Його Слово. І це дійсно велике откровення того, що вони не прийняли Його Слово. І також, а ті, що прийняли Ісуса Христа і Його Слово, ті стали Його учнями, ті стали дітьми Божими. Це ми читаємо Євангеліє від Івана, 1 глава, 12 вірш. І ми маємо розуміти, що у наш час, якщо ми відкидаємо Слово Біблію, якщо ми відкидаємо, то ми відкидаємо і Христа. Бо якщо ми хочемо пізнавати і прийти до Бога, ми маємо навчатися і перебувати у Слові, стати учнями Його, щоб щодня навчатися. Бо Ісус сказав, зараз я вам почитаю, як у Слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете і пізнаєте істину, і істина визволить вас. Це ми читаємо Євангелія від Івана, 8 глава, 31, 32 вірш. І дійсно дуже важливо, як ми відносимося до Слова, бо якщо ми кажемо, що ми віримо в Ісуса Христа, но відкидаємо Його Слово, то ми, не приймаючи Слово, розпинаємо Ісуса Христа. І так важно пізнати. Ми пізнаємо Ісуса Христа через Слово, тому що у нас є Його Слово. Тому станьте учнями Ісуса Христа, навчайтеся щодня, бо якщо ми відкидаємо Його Слово, ми не приймаємо самого Його. І також маємо пам'ятати, що Біблія це є хліб життя. Тому будьте благословенні, усім гарного дня.